Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, Ісусе, спи, голівку склони, на рученьках Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Тут на рученьках Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, Ісусе, спи, рученьки склади, Йосифа ще не видати, несе хлібця тобі дати. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Йосифа ще не видати, несе хлібця тобі дати. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Ісусику любий, до тебе Молюся, маленьке дитятко, до тебе горнуся. В тобі наша радість, послухай моління. Ти світу надія, ти людське спасіння. Вклоняюсь низенько небесній дитині, Христос ся рождає по всій Україні.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити і рожденого Ісуса будемо хвалити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
На Різдво Христове ангел прилетів і велику радість людям говорив. Ви, люди, святкуйте цей день, колядуйте день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте цей день, колядуйте день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі темнім народився Христос. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонародженого. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонародженого. Пастушки в пещеру перші всіх прийшли, у яслах на сіні Господа знайшли, стояли, співали Христа, вихваляли і святую Матір Його. Стояли, співали Христа, вихваляли і святую Матір Його. Мудреці уздріли ясную зорю, прийшли поклонитись Богу і царю. Богу поклонились царю, дари дали ладан, смирно і золото. Богу поклонились царю, дари дали ладан, смирно і золото. Ірод це почувши, крепко в злість упав, по цілому світу військо розіслав, дітей всіх побили мечі, притупили, а Христос навіки зоставсь. Дітей всіх побили мечі, притупили, а Христос навіки зоставсь. Всі ми согрішили, Спасе дорогий, всі ми люди Ти один святий, прости, прогрішення дай нам, обновлення в день Христового Різдва. Прости, прогрішення дай нам, обновлення в день Христового Різдва.
Віншуємо вас щастям, здоров'ям, святим Рождеством, з Ісусом Христом.
Відтепер до нарік, від нарік до століт, а від століт скільки Бог допоможе.
Під новий, новий, новий рік хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник є 12 раз, а за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. Хай в кожну хату новий рік несе добро й здоров'я, наче криця, нехай дзвенить дитячий сміх. Потріскує мороз і сніг іскриться, ти двері щастю відчини. Нехай воно зайде у твою хату, нехай казкові будуть сни, і серце на добро багате. Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, Гори і поля, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра. Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра.